Три найпопулярніших планування у Ж К Центральний. Першою оглянемо однокімнатну квартиру площі тридцять вісім метрів квадратних, яка вільна на першому, третьому, четвертому, шостому та сьомому поверхах. Заходимо в квартиру. Праворуч у нас великий санвузол п'ять метрів квадратних, ліворуч кухня типу студії шістнадцять метрів квадратних з виходом на просторий балкон. Тут у нас спальня площею дванадцять метрів квадратних з якісними панорамними вікнами, вигляд з яких у вас буде у внутрішній двір нашого комплексу. Наступною оглянемо двохкімнатну квартиру площі п'ятдесят вісім і сім метра квадратних, яка вільна з першого по третій та сьомого по восьмий поверх. Ця квартира має зручне планування, де окремо велика вітальня та кухня та затишна спальня дванадцять квадратів, а також тут роздільний санвузол та вихід з вітальні на великий балкон площею п'ять і сім метрів квадратних, який може слугувати вам терасою. Останньою оглянемо двохкімнатну квартиру площі шістдесят три і дев'ять метрів квадратних, яка ще є лише на шостому поверсі. Е, Ця квартира має велику кухню-студію, дві спальні та два роздільних санвузла. З кухні-студії ми можемо вийти на великий просторий балкон. У кожній нашій квартирі встановлені якісні панорамні вікна, двокамерного склопакету, п'ятикамерного профілю, а також заведені всі комунікації, тобто вода, світло та газ. На кухні встановлений двохконтурний газовий котел на обігрів квартири та обігрів води. Також встановлені всі лічильники та додатково заведені інтернет, домофон та дзвіночок.